Доброго дня, шановні мешканці Роменської міської територіальної громади. З вами я, завідувач сектору охорони здоров'я виконавчого комітету Роменської міської ради Савченко Юлія. Хочу повідомити вам інформацію щодо стану захворюваності на ковід в Роменській міській територіальній громаді та проведеної кампанії з вакцинації. На сьогоднішній день в громаді активних хворих 960 осіб. З них на амбулаторному лікуванні знаходиться 883 хворих. На лікуванні в лікарні перебуває 68 хворих. З них четверо хворих лікуються в реанімації і підключені до апарату штучної вентиляції легень. 57 хворих в інфекційному відділенні і 7 хворих з підозрою теж перебувають у інфекційному відділенні. За тиждень в громаді захворіло 429 осіб, одужало 428 осіб, померло 16 осіб. Як повідомляють лікарі, то хворіють в основному невакциновані. Але, на жаль, хвороба торкнулася і вакцинованих, і невакцинованих осіб. Єдина відмінність – це те, що вакциновані особи хворіють набагато легше, термін самого перебігу хвороби набагато менший, і сам перебіг хвороби легший, ніж у тих, хто не вакцинований. Але все це індивідуально. Звичайно, вирішувати, вакцинуватися чи не вакцинуватися, вирішувати вам. Якщо у вас може бути легкий перебіг хвороби, то у ваших рідних може бути інакше. Тому потурбуйтеся не тільки про себе, а й про своїх близьких. Почалась кампанія з вакцинації дітей від 12 років, тому якщо у вас таке бажання захистити дитину, тому що ми бачимо, що штам омікрон торкнувся саме дітей, і саме діти почали активно хворіти, тому ми і були на такому тривалому карантині. Тому, будь ласка, якщо є потреба, підходьте, працюють пункти вакцинації, працює центр масової вакцинації, про це я трошки згодом. На сьогоднішній день в громаді вакциновано 28 тисяч 37 осіб. Це 57,3% від загальної чисельності осіб, які мають і можуть бути вакциновані. Це від 12 Років і плюс. Що стосується колективів, це місцеве самоврядування вакциноване на 90%, 10% мають тимчасові протипоказання, тобі ж перехворіли і мають довідки про те, що вони перехворіли і 105 днів вони можуть не вакцинуватися. Але після того, в принципі, все одно вимога наказу продовжує діяти і вони мають вакцинуватися, тому що це категорія людей, які працюють з населенням і, в принципі, на передовій теж несуть якби ризик і для себе, і для своїх родин, і для того населення, яке вони обслуговують. Комунальні підприємства вакциновані на 73%, заклади охорони здоров'я вакциновані на 100%. Тобі ж, яка саме рівень вакцинації за тиждень? За тиждень у нас вакциновано 422 особи. Це першою дозою 124 особи, другою дозою 195 осіб і бустерною дозою 103 особи. Всього в громаді бустерною дозою вакциновано 1002 особи. Якщо з часу вашої останньої вакцинації пройшло вже 6 місяців, то ви можете вакцинуватися бустерною дозою, тим самим захистити ще себе надалі, тому що імунітет, як ми бачимо, він зменшується, і саме ризик зараження і перенесення хвороби він збільшується. Отже, вакцинуватися в Роменській міській територіальній громаді можна в центрі масової вакцинації, який розташований по першому провулку Коржевської 7, в 8 пунктах щеплення, в тому числі це мікрорайон Засулля, вулиця Полетик 2, вулиця Київська, 80, село Пустовітівка, село Прехрестівка, село Рогинці, село Великі Бубни, село Бобрик і село Бацмани. Якщо ви маєте бажання вакцинуватися, будь ласка, звертайтеся, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря і вам все пояснюють, все організують і, будь ласка, вакцинуйтеся. Тому що поки що іншого способу на протязі багатьох років, щоб подолати епідемію, щоб ми жили нормально в стаціонарному житті, скажімо так, щоб ми стабільно жили, пересувалися спокійно по вулицям і ходили на заходи, щоб наші школи не закривалися, на жаль, іншого способу, ніж вакцинація, немає. Тож бережіть себе, своїх близьких і залишайтеся здоровими. Дякую за увагу.